Всім привіт!
Я Аліса.
І я Аліса.
І сьогодні ми будемо питати у чернівчан,
Який їхній заклад найулюбленіший?
Погнали?
Зараз ми дізнаємося всю правду. Який заклад в Чернівцях вам подобається найбільше?
Е, Найбільше подобається Темо. Це тут на Кобилянській заклад грузинської кухні. Також непоганий рум-рум на проспекті, от там теж смачно.
Можливо, є якась улюблена страва?
Е, Якщо говорити про перший на Кобилянській, то там непогане хачапурі і непогані хінкалі. От там доволі смачно, якісно. Е, У рум-румі мені подобається місоширо.
Напевно, що біля парку Шевченка.
А чим саме він приваблює вас?
Е, Піца подобається.
Тут от
Дон Густаво да смачно.
А яку піцу найбільше там любите?
Капричоза, напевно.
Та який у вас найулюбленіший заклад в Чернівцях?
Е, Морелі, напевно.
А чим саме він вас приваблює?
Е, Атмосферою і дуже смачна їжа, дуже страви мені імпонують.
Може, віденська кав'ярня? Угу. Я б сказала, картотека.
Так, I like uh, Yard Hostel.
Окей.
Дон Густаво.
А чим саме?
Тому що там дуже смачно.
Напевно, Озі.
А чим саме вас приваблює?
Їда вкусна. Суші зум.
Що що?
А чим саме вас приваблює, що що?
Карбонара. Піроні.
Ідемо далі запитувати.
Ресторан щось чи.
На ваш вибір.
Чи не у резиденції?
А що найбільше там вас вражає?
Архітектура, ботанічний сад.
Е, В якому останньому закладі ви були?
Білий налив.
Яка е, наливка ваша найулюбленіша?
Смородина.
Який у вас найулюбленіший заклад в Чернівцях?
Панджик.
Що що?
А чим саме?
Там смачно.
А яка улюблена страва? Або піца?
Просто піца і суші.
У нас завжди було Гайра.
У нас скільки щирих людей.